У переселенки з Криму у Житомирі народилася трійня – дві дівчинки та хлопчик. Саме такий неочікуваний подарунок отримала сім'я Кушербаєвих, яка рік тому покинула Крим і оселилася у нашому місті. Мама трійні Лариса розповідає, що до самих пологів лікарі вели мову лише про двійню.
Ні, е, вони у мене були дуже активні такі в животику. І в основному бачили двійню. Ну і ось такий подарунок. Дуже спасибо врачам, пологів я майже не відчула. Все так було акуратно, все так було швидко. І взагалі мені дуже сподобалося.
Привітати щасливу матусю прийшли голова Житомирської обласної державної адміністрації Сидір Кізін та голова обласної ради Віталій Француз, подарувавши для малюків дитячі візки та ковдри. Сидір Кізін запевнив, що обласна влада не залишить без допомоги сім'ю Кушербаєвих.
У них вже п'ятеро дітей, тому ми дуже щасливі, що у нас прибуває житомирян. От, звичайно, обласна влада буде слідкувати далі за долею родини і є ж відповідні соціальні виплати. Крім того, ми від, від влади сьогодні зробили подарунки. Будемо далі слідкувати за тим, як доля сім'ї з, з п'ятьма дітками буде складатися.
Загалом, за словами головного лікаря Житомирського обласного перинатального центру Юрія Вайсберга, трійня трапляється один раз на сто тисяч пологів. В останньому медичному закладі приймали трійню у дві тисячі одинадцятому році. Ігор Ковальчук, Євген Єсаулов, телеканал ес ка.